Вінниця. Я до вас з горнятком хутірського, до речі, чаю з хутірським лимоном у прекрасних власників цього кафе, які родом з Вінницького хутірського округу. Знаходжуся біля міської ради і хочу нагадати вам про новину, важливу новину для продовольчої безпеки вінничан. Це регіональна ярмарка, третя регіональна ярмарка, яка відбудеться уже цими вихідними, наступними і через вихідні. Це у нас 4-5 жовтня, 11-12 і треті вихідні жовтня місяця. Що важливо, продукція, як вже показала ярмарка на Ващука, в районі Вишеньки, ціни надзвичайно низькі насправді. Картопля у нас 16-18 гривень кілограм, капуста, цибуля, буряк – це приблизно десь соу-соу 10 гривень кілограм, також перець 20 гривень кілограм. Ну і, в принципі, вся інша продукція, крафт, обов'язково крафт, вінницький крафт, його буде вдосталь. Цього року ми запартнерились з багатьма, насправді, новими суб'єктами господарювання. Приїдуть гості взагалі з Вінницького регіону. Це у нас і Бар, Ямпіль, Томашпіль, Липовець, але в більшості ми говоримо саме про локального виробника. А це локальний фермер, це тим, чим відрізняється ярмарка саме на Щітках. Ярмарка у нас овочева більше, тому саме продукція з поля безпосередньо, де вирощується ця продукція поблизу ярмарки, одразу буде доправлятися до місця її реалізації. Такого немає на Вишенці, але є у нас в Щітках Вінницької міської територіальної громади. Додам те, що буде організований зручний, як і минулого року, підвіз громадським транспортом з Вишеньки, району Барського шосе та Київської. Тому вже до зустрічі цими вихідними, 4-5 жовтня, буду особисто вас там чекати. Ну і запасайтесь чим тільки можна для того, щоб унести якнайбільше продукції. До зустрічі!